Частини двадцять третього чемпіонату Фавбет Ліга один і запросити до розмови відразу ж після матчу двадцять першого туру з головним тренером професіонального футбольного клубу «УкрАгроКом» Юрієм Володимировичем Гурою. Юрій Володимирович, спочатку поділіться в цілому вашим особистим враженням про матч, який щойно завершився, а потім наші колеги, журналісти, зададуть запитання. Будь ласка.
Ну, я думаю, тоже ж хочу всех поздравить с началом продолжения чемпионата, всех болельщиков, всех, э, всех любителей футбола, именно Александрийщины, Кировоградщины. Я думаю, все очень ждали этого. Ну, по игре, что я могу сказать? Ну, ошиб-, допустили две ошибки грубейших, пропустили два гола. А так, по игре, я думаю, что мы не уступали этой команде. И просто обидно, что допускаем ошибки.
Ну, давайте, е, хотілося б, я думаю, що всі помітили, що е, під час міжсезоння, ну, суттєво зріс рівень майстерності аграріїв, як кажуть, команду з Головківки. Е, Юрій Володимирович, скажіть, будь ласка, за рахунок чого вдалося досягти такої хорошої фізичної форми, яку ми сьогодні спостерігали на протязі всіх дев'яноста хвилин, і тої завзятості, та й, власне кажучи, ігрової дисципліни, майстерності?
Ну, просто начало чемпионата было, когда первая лига начиналась, мы только вышли со второй лиги. У нас, я же уже много раз говорил, что нам не хватило времени э, подготовиться к чемпионату. Сейчас у нас было плодотворно времени для подготовки и для селекции. Конечно, хотелось бы еще там э, найти э, хороших футболистов, которые могли помочь нашей команде. Но я думаю, те, которые мы сейчас взяли, я думаю, до июня месяца, там, я не знаю, ну, думаю, нормальные футболисты провели нормальные сборы. Первый здесь, Севастополь, потом